Слово передається Фульмасу Андрію Степановичу.
На комісію надійшли ряд земельних питань. Перше про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. Перша земельна заява від Мельниченко Галини Герасимівни, село Красна Івановка, вулиця Затишна, 10. Хто за затвердження і передачу ділянки у власність?
Голосуємо.
Голосуємо.
За.
Касяненко Іван Петрович, село Саксагань, вулиця Молодіжна, 16А, земельна ділянка 25 соток. Голосуємо за. Про передачу земельної ділянки Кузьмінській Вікторії Анатоліївні в селі Саївка, вулиця Центральна, 12, площею 25 соток.
За.
За. Наступне питання. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для сінокосіння випасання худоби. Площа 55,6530 га. Березі Юрію Миколайовичу, затвердження проекту землеустрою і передача в оренду терміном на 10 років.
За.
Підтримуємо. Наступне питання теж Береза Юрій Миколайович, проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки для сінокосу, площа 35,6050, але на земельній ділянці виявлено, пропонується оставити до вивчення і зменшити земельну ділянку, адже не вся земельна ділянка буде використовуватися за цільовим призначенням. Пропоную внести зміни в майбутньому до проекту відведення земельної ділянки. Хто за?
За.
Підтримую.
Так, клопотання. Наступне питання від Чойди Сергія Петровича про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для ведення товарного СГ виробництва. Він отримав у спадщину сертифікат на земельну частку пай. Земельна ділянка знаходиться в Саврській зоні, КСП Чапаєва колишня, площа 10,9248 га.
За.
Хто за затвердження і передачу у власність? Заява від Ілліної Юлії Володимирівни щодо надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для сінокосіння випасання худоби. Орієнтовна площа 3 га на території Грушуватського старостинського округу за межами населених пунктів. Хто за?
За.
Хай косять.
Заява від Бойко Тетяни Павлівни щодо надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для сінокосіння випасання худоби за рахунок земельної ділянки площею 12,9428 га. Земельна ділянка знаходиться біля села Вільне. Хто за надання дозволу?
За.
Єсть. Так само від Бойка Тетяни Павлівни земельна ділянка площею 9,9778 га. Так само для сінокосіння випасання худоби. Передаємо?
За.
Передаємо.
Да.
Так, клопотання від сільського голови щодо надання згоди на розроблення техдокументації землеустрою щодо поділу та об'єднання земельних ділянок. Ділиться земельна ділянка для подальшої передачі в оренду площі 2,8 в Островій і 5,0 гектара що звати, Данило для сінокосіння і випасання худоби.
За.
За. Так, дві заяви на скасування рішень сесії від Оржеховського Володимира Вікторовича, номер рішення 1791 і друге 1792 від 20 лютого 2020 року. Рішення надавались на надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для сінокосіння випасання худоби у зв'язку із тим, що в нього вже худоби немає, нема потреби в даних земельних ділянок. Хто за скасування рішень сесії?
За.
За. Так, клопотання від Баса Володимира Станіславовича щодо надання згоди на виготовлення технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для ведення фермерського господарства. У нас була розпайовано фермерське господарство, був залишок 10,1 гектар, але у зв'язку з абзацом 8 пункту 6 дроб 1 10 розділу «Перехідні положення Земельного кодексу України» він повинен був розробити проект і взяти в оренду, написати заяву на протязі місяця після розпаювання земельної ділянки. Зараз вже порушений срок і надати ми йому відповідно до закону не можемо. Тому пропонується надати відмову у виготовленні такого проекту тих документацій. Хто за? Так, наступне питання. Про затвердження умов продажу права оренди земельної ділянки, кадастровий номер 12 245 862 0 02 003 0208, площа земельної ділянки на земельних торгах у формі електронного аукціону. Земельна ділянка виставляється на торги. Площа 4,8108 знаходиться на території Саївського старостинського округу. Цільове для ведення товарного СГ виробництва. Хто за?
За.
Так, наступне питання щодо внесення змін до договору оренди землі, укладеного 1.02.15 року між Грушуватською сільською радою та Толстовою Надією Миколаївною у зв'язку з продажем Магазину павільйону Сербіні Альоні Васильівні. Ми будемо міняти і орендаря із Толстової на Сербіну, і орендодавця з Грушовацької на Саксаганську сільську раду. Вносимо зміни до договору оренди. Хто за?
За.
Так, про внесення змін до договору оренди у зв'язку з виділенням в окрему організаційну структуру управління частини ПРАТ ВФ Україна, це торгова марка Водафон. Вона продала своїй дочірній компанії або передала по акту прийому передачі вишку для обслуговування і просить внести зміни до договору, замінити сторону орендаря із ПРАТ ВФ Україна на ТОВ Ukrainian Network Solutions.
Це
Заміна сторони орендаря після переходу права на об'єкт. Нерухомого майна. Хто за?
За.
Так. Наступне заява від ТОВ Ukraine Tower Company щодо виділення земельної ділянки площею 0,0225 га для розміщення з цільовим призначенням для розміщення та експлуатації об'єктів і споруд електронних комунікацій під вишку мобільного зв'язку в селі Грушуватка по вулиці Грушовій. Хто за надання дозволу на розробку проекту?
За.
Так, надійшла заява у зв'язку з невикористанням земельної ділянки від товариства з обмеженою відповідальністю Solar Field 7 щодо розірвання договору оренди. Це земельна ділянка була надана для розміщення сонячної електростанції, але вона за 5 років не була збудована. Товариство відмовляється від вказаної земельної ділянки. Хто за розірвання договору оренди?
За.
Так, наступне питання про внесення змін до рішень сесії. Змінюємо сторону. Це рішення сесії про затвердження техдокументації щодо інвентаризації земель водного фонду на наших територіях по Саврівському, Саївському і Грушуватському старостинських округах. Рішення 2406, 34 сесія 8 скликання, 2407, теж 34 сесія 8 скликання і 2693, 46 сесія 8 скликання. Змінюємо право власності, кому ми передавали з виконавчого комітету Саксаганської сільської ради на Саксаганську сільську раду. Хто за?
За.
Так, і останнє питання. Було розглянуто лист Південно-Східного міжрегіонального управління лісового та мисливського господарства щодо з метою збереження самосівних лісів нам пропонується перевести угіддя під деякими земельними ділянками в землі лісового фонду. Попередньо проглянувши перелік земельних ділянок, є пропозиція перевести вище земельні ділянки кадастровий номер 12 245 812 20 01 003 2011 площею 35,3754 га в лісовий фонд. Наступна земельна ділянка 12 245 859 20 01 003 0204 площею 17,7534 га в землі лісового фонду. Всі інші земельні ділянки або вже є лісовим фондом, або надані ДП «Ліси України» для розробки, або попередньо розглядаються, можуть бути землями залізниці, і ми включили до цього переліку тільки ці дві земельні ділянки. Хто за перевод вищевказаних земельних ділянок в ліси, пропоную голосування. На цьому питання вичерпані. Комісія.